Про держбюджет Росії ми будемо говорити і про наш держбюджет ми також поговоримо, бо будемо намагатися з усіх сторін подивитися на проблеми і не замовчувати їх. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова Adventure Group з нами на зв'язку. Пане Андрію, радий бачити. Бажаю здоров'я. Є певні технічні.
Вітаю навзаєм.
Так, от, бачу, чую, так.
Так, мені здається.
Говорять про дефіцит бюджету в Росії 2 трильйони. Хотілося б більш детально розкрити цю тему, бо там різні, направду, цифри я бачив, 2 і 5 трильйонів. Я тут згадував в ефірі про те, що у росіян був цей запас грошей, фонд благосостояння. Що з ним зараз, як він наповнювався? Ми так розуміємо, це через профіцит він наповнювався. Але зараз фонд благосостояння вичерпано, а профіциту бюджету немає чому? Тому що щось з енергоресурсами, чи тому що війна? І взагалі давайте спробуємо обмалювати всю цю картину.
Ну, закладався дефіцит бюджету, закладався дефіцит бюджету на рівні 1,7% до ВВП російського. І це близько, ну, трохи менше 4 трильйонів рублів дефіцит мав би бути в 2025 році, але Росія зараз рухається треком до 6 трильйонів, щонайменше, а є сценарій, що буде і 8 трильйонів. 8 трильйонів – це вже набагато більше, ніж залишки, ці ліквідні залишки Фонду національного добробуту благосостояння. Там залишилось близько 3,5 трильйонів рублів, і навіть якщо дефіцит буде 6, то за рахунок чого його покривати? Оскільки вже було зрозуміло, що Фонду національного добробуту не вистачить. Ми з вами ще про це говорили на початку року і наприкінці минулого року. Я казав, що ресурсів Фонду національного добробуту вистачить лише до вересня 2025 року Росії. Відповідно, це теж зрозуміло було не тільки нам, і Центральному банку Росії, і Кабінету міністрів. Зрештою, стало зрозуміло і Путіну. І Росія вдалася до вже таких заборонених засобів підтримки і фінансування дефіциту бюджету. Оскільки Росія не може запозичати гроші, вона відрублена фактично від міжнародних фінансових ринків, навіть Китай, який є союзником Росії, на жаль, в чинних умовах, не кредитує російську економіку. І, зрештою, єдиним інструментом, який залишився в Центральному банку і в Кабінету міністрів, це вдаватися до емісійного фінансування дефіциту бюджету. Фактично друкуються гроші, за рахунок яких гроші фактично даються Центральним банком, державним банкам, комерційним банкам, виплачуються на певні програми. Зрештою, ці гроші впливають на розгортання інфляції. Інфляція знов збільшується в Російській Федерації. І таким чином надруковано вже було близько 2 трильйонів рублів. Думаю, що до кінця року вони вийдуть на суму десь близько 4 трильйонів надрукованих рублів. Плюс часткова девальвація рубля, яка дозволяє більше в рублях отримувати від експортних доходів. Таким чином, думаю, що вони зможуть покрити дефіцити цього року. Але що робити наступного року? На наступний рік вже заплановані і збільшення податків, і скорочення певних видатків. Але навіть те, що заплановано скорочення видатків на війну, причому суттєво з 160 офіційних мільярдів доларів до 150 мільярдів, але все це не допоможе Росії вирішити економічні проблеми. Так що думаю, що Росія змушена буде наступного року вже переходити до мобілізаційної економіки.
Угу. Трамп часто говорить, що економіка Путіна не в порядку. Очевидно, він, як людина, яка дуже любить гроші, можливо, дивиться і дуже дивується цьому, чому він продовжує. Ну, бо логічно з боку Трампа думати про те, що ну, ти наступаєш, ціна цього наступу декілька кілометрів, і за там кожний, умовно, менше навіть, ніж кілометр, виходить 1500 людей. Ти втрачаєш економіку, і Трамп, напевно, взагалі не розуміє. Тобто природа наших відносин Росії, України йому невідома. Можливо, навіть природа Трампа, природа Путіна йому до кінця також не зрозуміла. І тому для нього, напевно, один великий знак питання: що робить Путін?
Ну, що робить Путін? Путін живе в своєму світі, і нам міряти його розуміння економічною логікою чи взагалі логікою нашою системно-аналітичною, коли кожна дія має мати свої наслідки, мати певні передумови. У Путіна є картинка, власна картинка, в яку він вірив, вірить, в рамках якої він живе, і він намагається реальність, яка його оточує, підлаштувати під цю картинку. А там же в цій реальності інші люди з іншими бажаннями, вподобаннями, з нерухомістю на озері Комо і з дітьми в британських університетах. Там в нього люди, які звикли до шикарного життя, до європейських брендів, до світових зірок на день народження. А вся ця реальність, вона схлопнулася. І тепер ця реальність виглядає як інтервідіння, а не як той світ, в який вони фактично намагалися зробити своїм. Світ західний з точки зору споживацтва, не з точки зору цінностей, звичайно, з точки зору комфорту життя. І Путін стикається дедалі більше з тим, що фактично він своїми діями, своєю негнучкістю порушує таку угоду еліт, що еліти отримують можливість красти і мати певний рівень життя, натомість вони допомагають Путіну реалізовувати його імперську картинку, мазати його на царство і т.д. і т.п. Трампу дещо подобається в цій картинці, те, що не потрібно узгоджувати з всілякими там демократами певні рішення, що можна будувати забори від Мексики і нагинати країни світу. Але інша частина цієї історії, коли ти фактично стаєш економічно неспроможним, коли весь світ бачить, що ти слабкий, крихкий і не самостійний, зрештою, ти не можеш самостійно вижити. Зрештою, ця частина історії Трампу вже не подобається. Звідси і зміна його риторики, звідси і те, що ми маємо в обличчі Сполучених Штатів Америки все ж таки системного партнера для України.
А давайте поговоримо ще про наші українські проблеми і про наш бюджет, зокрема, бо з часу його опублікування і як суспільство про нього дізналося, пройшов певний час, і деякі аналітики заглибилися в вивчення цього бюджету. І ось цікавий факт. Тут я прочитаю те, що пише одна людина. Продовжуємо розбирати проєкт державного бюджету на 26 рік. На деякі сфери передбачено суттєве зростання фінансування, зокрема на ветеранську політику, плюс 7,1 мільярд гривень. Це на 52% більше, ніж було у бюджеті цього року. Йдемо далі, хоча ні, стоп. Якщо уважно подивитись, то 43% від такого зростання планують спрямувати не на лікування чи гранти для ветеранів, а на будівництво та утримання національного військового меморіального кладовища. А безпосередньо на потреби ветеранів і ветеранок передбачено 17,9 мільярдів, 0,4% від загальних видатків. Про які ще проблеми можна говорити? От той бюджет, який ви побачили, який ви також, я думаю, вивчали, що можете відмітити? Якісь певні проблемні точки, точки, які незрозумілі. Те ж саме Бюро економічної безпеки. Пан Савінський ходив, розповідав після розмови з пані Свириденко, що все добре, що з урядом поспілкувались, гроші будуть. Час розпаковки бюджету і грошей немає. Теж не дуже ситуація. Я так розумію, що це, напевно, не повний список неочікуваностей, назвемо їх так.
Я тут спробую бути об'єктивним. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми вийшли, я маю на увазі основні аналітичні центри економічні, вийшли зі спільною заявою вчора. Нам знадобилось майже півтора тижні для того, щоб узгодити такі формулювання, з якими будуть згодні більшість аналітичних центрів. Чому виникли в нас такі суттєві дебати і чому ми критикуємо цей бюджет? Перше, цей бюджет не відображає пріоритети, які заклав уряд в свою програму.
Уряд закладав програму посилення обороноздатності, антикорупційні дії, розвиток людського капіталу, але це не відображено в бюджеті, бо насправді для обороноздатності закладено порівняно менше коштів, ніж в бюджеті 2025 року. Менше, хоча абсолютна цифра може здаватися великою, але якщо рахувати з інфляцією іншими коефіцієнтами і брати відносні показники, то ми бачимо скорочення видатків на обороноздатність. Ми бачимо, що збільшені гроші на ДБР, який не реформований, який є, ну, фактично тією інституцією, яку чи не найбільше критикують антикорупційні, правоохоронні громадські об'єднання. Натомість ці інституції, які мають якраз зараз бути повністю перезавантажені, отримали знов-таки відносно менше фінансування. Я маю на увазі Державну митну службу і Бюро економічної безпеки. Я мав спілкування з урядовцями, причому після нашої заяви вчора було кілька неприємних розмов. Тим більше я вже говорив в ефірі, що не хочеться, ну, фактично сваритися з цим урядом, бо там переважна більшість людей з нашими ж цінностями, лібералів, реформаторів, людей, які дійсно готові реалізовувати потрібні Україні реформи. Але здається, що вони йдуть на компроміси. Ми завжди попереджаємо наших друзів, які йдуть у владу, не йдіть на компроміси. Скористайтеся нашою підтримкою, скористайтеся, зрештою, нами, я маю на увазі громадський сектор, бізнес, нашою підтримкою для того, щоб уникнути компромісів. І якщо ви кажете, що потрібно проводити детінізацію, детінізація – це вперше за все митна реформа. І при цьому в бюджеті не відображена стратегія на реформу митниці, то що ж таке? То це означає, що ви не збираєтесь проводити реальний перезапуск. З іншого боку, є багато позитивів. Я чому не хочу критикувати цей бюджет? Тому що в ньому з'явились нарешті дуже логічні, правильні державні інвестиції в зміну поведінкову, не в проїдання, а в поведінкові зміни. Ну, наприклад, ми про це багато говоримо, національний кешбек. Знов таки нас сварять, що нема в державному бюджеті національного кешбеку. Але зробили вже стільки аналітичних записок і від Київської школи економіки, і від різних аналітичних центрів, що, зрештою, є чітке розуміння, навіть Рахункова палата на це вказує, що гроші спецфонду, які формуються, будуть використані так, як використані цього року на програми типу національного кешбеку. І ми кажемо постійно, давайте інвестувати в те, що дійсно дає економічний ефект, бо національний кешбек стимулює імпорт, зрештою, поведінковий, як ми неодноразово показували. А, наприклад, програма чекапів, яка запланована, це дуже правильна ідея, але варто, щоб за нею йшла якраз система поведінкових змін, щоб українці взяли на себе відповідальність за власне здоров'я. Зрештою, це зменшує державні витрати в перспективі і підіймає нашу продуктивність праці суттєво.
Такі державні інвестиції дають високий показник віддачі, близько в 3 рази віддача протягом 5 років пряма від тієї інвестиції. Також нас не те, що дивує, а викликає питання збільшення зарплат вчителям. Чи потрібно воно? Так. Чи пов'язано воно з верифікацією витрат в системі освіти? Чи пов'язано це з укрупненням шкіл? Ну так, це непопулярна історія. Ну так, звільнення вчителів точно буде погано сприйнято в суспільстві. Але це дуже чітке рішення, яке ми маємо ухвалити. Нам потрібна якісна освіта, а не просто утримання людей, які не вчать шкіл, в яких навчаються 10 учнів на 8 класів. Ну це ж неможливо продовжувати таке нехтування пріоритетом для держави покращувати якість освіти. Відповідно, потрібно збільшувати суттєво зарплати вчителям, але пов'язувати це з зростанням компетентності, з покращенням якості освіти, з верифікацією цих освітніх витрат. Типовий приклад, ну це вже більше до сфери медицини. В бюджеті цього року, виявляється, 230 мільйонів було виділено на функціонування санаторія, який фактично не функціонував, здається, в Дніпропетровській області. Ось цього потрібно уникнути. І тут точно ми союзники з Міністерством освіти, з Міністерством охорони здоров'я, з Міністерством фінансів і готові допомагати з системами верифікації освіти чи з витрат, вибачте, і з новими стратегіями поведінкових змін. Що стосується Міністерства ветеранів, прогресивне міністерство з дуже крутим зараз складом, ідеями, відкритістю, співдією з ветеранськими спільнотами і з бізнесом. Тому я вважаю, що в цій царині буде багато позитиву від тих інвестицій, які робляться в рамках бюджету на ветеранські політики. І там потрібно дійсно більше нам переходити від моделей патерналістських, простих виплат грошей, в моделі створення можливостей. Це насправді кажуть і самі ветерани, ветеранські спільноти. Можливості до навчання, можливості робочих місць, можливості запуску бізнесу, можливості об'єднання. Все це потрібна відповідна інфраструктура, поведінкові зміни, співдія з бізнесом і бізнес-спільнота, коаліція бізнес-спільнот взагалі в співдії з Міністерством ветеранів зараз розробляє політики для бізнесу, що нам робити, як нам допомагати ветеранській спільноті. Так що такий ось у нас неоднозначний бюджет. Якщо б бюджет базувався на стратегії, національній економічній стратегії, стратегії розвитку людського капіталу, візії України, таких би питань не виникало.
Трошки прокоментую момент з освітянами, хоча ви, напевно, це навіть краще знаєте, але оскільки я теж спілкуюся з людьми, дотичними до цієї сфери, то в принципі, щодо підвищення компетенції це і так відбувається, наскільки я розумію, і у викладачів, і у вчителів є певний Норми, якщо це можна так назвати, які потрібно виконувати. Але от проблема не тільки в цьому процесі. Я думаю, що ви це теж прекрасно все знаєте, що на горі іноді не так бачать, як воно внизу реалізується. І коли те, що бачать на горі, бачать внизу, виникає певний, напевно, дисонанс. Можливо, ви підтвердите і цей варіант взаємодії.
Абсолютно. Абсолютно. Паперова робота надто багато залишилося, надто консервативна все одно ця система. Я, хоча я прихильник модернізації освіти, але сказати, що НУШ повністю ефективним виявився, поки що ні. Зарплата вчителя має бути прив'язана до тих здобутків, до результатів учнів, до записаних онлайн-курсів. І ця зарплата має бути в рази більша, в рази. Нам краще мати менше вчителів, ніж більше. Нам не потрібно мати вчителів для того, щоб зайняти чимось людей. Настільки багато роботи. Я навіть термін придумав, ми багато, багато років ведемо це обговорення, в тому числі з чинним урядом, з Міністерством фінансів, з Міністерством освіти, з кількома вже, що потрібно не звільняти вчителів чи працівників освіти, а вивільняти. Нам потрібні проектні менеджери, нам потрібні соціальні працівники. Якщо люди не хочуть, не надихаються роботою вчителя, якщо для них це не є покликанням, то потрібно вивільнити людей, знайти іншу роботу, допомогти, дати кращі гранти на перенавчання для колишнього працівника освіти. А в системі освіти мають працювати не 600 тисяч людей, а 400 тисяч людей. Але цим 400 тисяч людям ми маємо суттєво покращити якість життя для того, щоб вони не виживали, а для того, щоб вони мали можливість творити з наших українців свідомих людей, які спроможні до самостійного мислення, а не до виживацтва, які спроможні мислити критично і рефлексивно. Але для цього потрібно дійсно суттєве підняття якості освіти і, відповідно, якості самих освітян. Талановитих людей в системі освіти дуже багато. Їм потрібно дати можливості розвиватися і покращувати якість освіти.
Пане Андрію, дуже дякую вам за цю відверту та інформативну розмову і бажаю тихого спокійного вечора.
Дякую.
Дякую вам.